Піца одночасно і проста, і складна страва, яку не завжди є наснага готувати вдома. Але якщо дуже сильно захотіли поласувати італійською піцею, тоді варіант один – замовити її онлайн. Щоб зекономити на замовленні, рекомендуємо використати промокоди, які доступні на кодес крапка ком крапка ю а. На вибір пропонуємо два онлайн-ресторани, які готують італійську піцу. Перший – Monopizza – мережа українських піцерій, що спеціалізується на здоровій їжі та навіть пропонує піци на бездріжджових коржах. Доставляють за сорок хвилин. Алгоритм оформлення замовлення бачите перед собою. Обираємо піци та у відповідне поле під час оформлення замовлення вводимо промокод. Другий ресторан, який рекомендуємо – іль Моліно. Мережа іль Моліно відома своєю піцею, яка випікається за італійськими стандартами. Для виготовлення використовується дров'яна піч. У меню ресторану також є паста, свіжі салати, закуски та дитячі страви. Замовлення оформляється наступним чином. Заходимо на кодес крапка ком крапка ю а, беремо купон, переходимо в ресторан, збираємо замовлення в корзину, активуємо промокод, оплачуємо замовлення і очікуємо доставку. Не бажаєте піцу, а бажаєте суші? На нашому каналі вже є відео про Sushi master – ресторан, який готує одні з найкращих суші в Україні. Подробиці по лінку в описі до цього ролику. Більше промокодів у ресторани шукайте на порталі кодес крапка ком крапка ю а. Лінк на нього в описі до цього ролику. Також там топ десять купонів, які зекономлять вам чимало коштів. На цьому все. До зустрічі!